Ну що, будемо з вами обирати тортик. Я тортик обтягнула вже, бо це було би дуже довго. Е, у мене буде з таким снігуром. Зараз ми з вами будемо робити гілочки. Е, я позначила, спеціально маю такі собі, позначила гілочки. Але зараз буду пробувати, бо то на камеру, не знаю, як там видно. Е, обтягнула я білково-заварним. Е, вирівнювати дуже я не буду, мені не потрібно вирівнювати. І зараз з вами будемо робити ці гілочки. Так. У мене все білково-заварний крем. Так. Не знаю, я там не бачу, куди я тягну, що я тягну. Добре, так буде. Так. Ось так. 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 Це тут такі, котрі будуть грубші. О. Так. Що вставати, дивитися, чи вам видно? Видно. Так. Роблю я все білково-заварним кремом. Так. Це я роблю такі грубші гілочки. Так. Так. І тут тако. О. Так, тут теж зробимо. Так. Я собі просто позначила. Ну, ось так буде. Тут я ще трошечки продовжу. І тут ще зроблю ось так. Так мені хочеться.
Тут ми робимо грубше. Так. І тут зробимо грубше. Ніби гілочка наша. О. Так. Ось так. О. Ну, ось так якось. Зараз візьмемо мішочок другий і буду робити, просто виріжу, тоншу вріжу меншу дирочку. О. Так. Ось так. Мені треба просто гілочки ще тоненькі. Так, зараз ми це виріжемо. Все я вам показувати, ясне діло, не буду, тому що це, ну, самі розумієте, так поетапно буду вам потрошечки показувати. Так, тепер робимо такі тонюсінькі гілочки. Ось так. Ось так. Так. Хочу так, щоб вам видно було. Так. О. Такі тонесенькі гілочки будемо робити з вами. Так. І тут. Гляну, чи видно вам. Видно, слава Богу. Слава Богу, що видно. О. О. Ось так. О. Так от. Так. О. І тут теж.
Так, по-моєму, тут усьо. Ну, хіба я там десь щось ще по... Уже по ходу буду бачити. Думаю, що так вистачить. О, ну якось так. Бачите, як? Отак. А зараз я буду робити, зараз я крем зроблю червоний, будемо робити з вами ягодки. Так, зробила я червоний крем. Крем я робила з сухим фарбником. І тепер, не знаю, як вам, як я вам маю показати. Нам треба зробити шапочку цьому е, снігурові. Е, Будемо робити шапочку. Ось так. Бомбончик йому зробимо. Так, і ще раз. Ось так. Так. Ось так зробимо такий бомбончик йому. Так. А тут ми зробимо такі завиточки йому. Таку шапочку йому зробимо гарно. Ось так. Так. І ось так. О. Так. Тут ми цю шапочку мусимо, щоб вона нам трималася. Гарно. Так. Так, зараз я цей бомбончик заберу. А зробимо другий. Такий йому тут гарний. О! Ось так, видно вам? Такий снігурчик у нас гарнюсінький. Ось тут так хочу. О! Бачите?
Отак. Така шапочка буде у нього. О! Так. Ну все, гарно. Ось такий снігур в такій шапочці. Бачите? Так, де у мене є крем коричневий. Ми зараз отут, отут зробимо йому, ніби він сидить на гілочці. Отак зробимо йому такі лапочки тут. Отак. І тут іще. Ось так. О! Снігурчик. Видно вам? Видно. Ось такий снігур буде. І зараз я ще вам покажу, як ми будемо робити з вами ягодки. І е, відключуся, швидко зроблю, а тоді вже ми з вами продовжимо, тому що воно забирає е, дуже багато часу у мене, що я вам показую. І у вас теж. Отак. Будемо робити ягодки. Зараз я ще чуть відріжу. І будемо з вами робити ось тут такі ягодки. Ось такі. Так, так. І ось так. І тут так, так, і ось так. Тут одну, тут дві, тут одну.
Бачите, як зразу виходить. І все. Я так зараз буду робити, потім підключимося. Ну, ось так. Гляньте, такий у нас вийшов крайчик. Такий. А зараз будемо ще верх з вами обирати. І так, у мене є такі ялиночки, бачите, біленькі з червоним. І е, сніжки я такі поробила. Це зефір, це все зефір. Що я буду робити? Хочу поставити на оці палочки ялиночки. Вони, якщо б я їх поставлю, вони і так будуть триматися. Але так як мені їхати в дорогу їх вести, то краще я їх поставлю на е, палочки, е, щоб мені було е, ну, зручно їх, е, щоб вони трималися. Тому я буду ставити їх на палочки. Так, зараз буду бачити, як я їх за... Які вони в мене завеликі, щоб вони в мене не, не цей. Ну, не повилазили оці, знаєте, так, щоб в мене не повилазили е, шпажки. Думаю, так буде добре. Зараз будемо їх якось населяти. Так, якщо я думаю, що ще трошечки треба. Краще, щоб воно, ну, щоб я потім не... Ну, так декоруються торти. Ви думаєте, що це так <laughs> все просто. Так. Е, хочу ці ялиночки поставити разом. Так, це процедура. Це у мене такі зефірні ялиночки. Ось так. Зараз вам покажу ближче. Ось така ялиночка. Бачите, яка красота. Це зефірна ялиночка. Я зробила такі, я їх зробила такі, знаєте, щоб були більша, менша і ще менша. Так я хочу. Так я собі щось придумала, не знаю. Так мені захотілося. Зараз буду бачити, якщо я її... О, супер. Значить, буде окей. Так. Ось так.
О. Все. Вони тепер будуть триматися у мене сто процентів. І я не буду переживати, що вони мені десь там перевернуться. Так. І цю ще поставимо красоту. Ось так. Гляньте. Ось така красота. Це такі сніжиночки у мене є малюські. Так, тепер хочу поставити оці сніжки. Лише зараз подивлюсь, як. Певно, поставлю їх ось так. Триматись вони тут будуть сто процентів. Так. Такі масенькі. Ще поставлю тут пімпочки до них. Ось так. О. Так. Це діти, внуки мої. Вони це все зметуть. О. Так. Ось так. І, напевно, іще десь тут я їх притулю збоку. Тут одну прикріпимо. Тут одну прикріпимо. Ну і тут десь одну прикріпимо. Ось так, триматись воно буде. Так, все. Це в мене получалося такі, я робила то зефір, я думала, і на ялиночку буду, але мені хватило цих три ялиночки. Так що я, це в мене з'їдять. Все. Це все піде. Хлопці з'їдять. Ой, вибачаюсь. Так, це я забираю. І зараз вам покажу іще далі. Що в мене іще є? Так.
Так, це ми зараз все приберемо гарно. Так, дивіться, такі є у мене, ой, такі є у мене сніжиночки. Ось такі. Це я залила білим шоколадом. Е, біла глазурь у мене це. Е, треба, щоб вони мені відстали ще, ви думаєте. Це є біла глазурь, але вона, сам, сама глазурь по собі жовта, але я дала м, діоксин і титану, і воно, і воно таке зробилося біленьке. О, виходить полегонько. О. Бачите, отакі красотулечки. Такі красотулечки. О. Це я форму таку взяла на такі шоколадні, воно в мене на шоколадні такі о, цукерочки. Що це я мучуся, парюся, стукнув і воно вилетіло. Ось такі різні, вони всі, бачите, ось такі різні, різні. І ми їх будемо сюди ставити. Так. Раз. Тут поставимо. О, така красота у нас буде. Ну, не знаю, де ще. Я не хочу вже більше ніде нічого. Ніде нічого не хочу вже більше. Це лишиться, поскладаю, воно в мене не пропаде, піде десь інший бік. А нам треба буде ще зараз, я підключуся, ще вам покажу решту. Так, дивіться, що ще. Зараз ми з вами будемо робити ніби тут сніжок. Ніби тут трошки на гілочках десь кудись сніжок. І воно буде мати дуже шикарний вигляд.
Так, зараз я вам все покажу. Воно зовсім має інакший вигляд, коли робите ніби сніжок. Я і на пряниках так роблю. Ніби трошки, знаєте, там десь сніжок нападав. Такі кучугурки. Так. Тут. О. Гляньте, зараз покажу. Ой, видно вам. Бачите, як ось гарно. Гляньте тут як. Гляньте, як тут. Бачите, сніжком як гарно. Яка красота. О, і ми так трошечки зробимо ніби сніжок. У нас отут сніжок насипав. Тут. О. Ось так. Трошечки там. Ну, якось так. Що ще я хочу? Так, у мене, ви бачили, я брала отакі бльосточки харчові. Ось такі. Зараз ми цими бльосточками посиплемо шапочку нашому снігуру. Видно вам, видно. Ось так. О, трошечки ми його прибарахлили. Так. Так, а ще у мене є бльостки, зараз я вам покажу, я дуже їх люблю. Ой, вони в мене так давно вже. Зараз, зараз їх уже таких нема. Ну, такої якості. <clears throat> Я вам відкрию, покажу. <clears throat> Гляньте.
Бачите, як вони переливаються? Яка красота. Я, я дуже-дуже їх люблю, вони дуже гарні. І вони дуже, ото посиплеш отак ялиночку, це, і воно, ну, воно шикарно. Просто такий вигляд має. Зараз я вам зблизька покажу це все. Обов'язково. Зараз камеру зніму і це все вам покажу. Кругом. І все, я вам обіцяла, що ми будемо разом вбирати. Це марудно трохи, але отак ми вбираємо кондитери, оце все. Отак ми вбираємо. Це я для своєї дочки робила. Так, все. Так, ще треба буде це. Ой, треба буде все спакувати. Зараз пакувати треба буде все. Так, зараз покажу вам все близько. Так, гляньте, який гарний у нас снігур. І такий вийшов у нас тортик. Такий тортик ми з вами зібрали. Ось такий. Бачите? Такі ялиночки зефірні. Я, ой, зараз вам покажу, як воно все блистить. Ну, в мене ще не така камера, що воно, ну, все рівно, бачите, я кручу, і воно блеск там блистить, міняється. Ось так. Такі ялиночки, такий тортик у нас вийшов. Ну, так що, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Заходіть на YouTube на основну сторіночку, підписуйтеся на мій е, канал на Фейсбуці. Хто буде підписаний на Фейсбуці і на Ютубі, будемо розігрувати на Валентина призи. Чим більше буде людей, тим більше буде призів. Гляньте, як біленький сніжок, як додали, яка красота. Так що, всім гарного дня і до нового відео. Так, зараз будемо різати з вами тортик. Я в гостях, але я пообіцяла вам, що я е, мусила поставити на таборик, тому що світло, погане там світло. І це, і хочу показати вам розріз тортика, щоб ви подивилися.
Торт браний білково-заварним, все білково-заварний, це все зефірки. Зараз ми з вами подивимося розріз тортика. Я вам обіцяла, що я покажу. Я вам показую. Так. А ну, Зоряночку, при цей. Ближче, ближче, ближче. Ось такий. Видно, прослоєчка малинова. Такий тортик вийшов. Зараз поставлю на тарілочку. О, ось так. Дивіться. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забудьте підписатися на канал на Фейсбуці Людмила Карпати, бо буде розіграш. Участь будуть брати ті учасники, які підписані на Ютубі і на Фейсбуці. І до нового відео!